Ми продовжуємо нашу серію спілкувань, як ми можемо спілкуватися зі свідками Єговами, коли вони прийшли до нашого будинку і тримають в руках свою літературу. Я нагадую, мета всіх цих спілкувань і порад не є надати якісь чарівні важелі або чарівні інструменти, якими ми заженемо людину в кут. Ми можемо просто-напросто використати деякі цікавості з їх літератури як трамплін для того, щоб засвідчити про справжнього Христа. І ось сьогодні ми поговоримо буквально декілька слів, як ми можемо використати «Пробудись» третій номер за дві тисячі шістнадцятий рік для того, щоб використати його як трамплін для того, щоб засвідчити про Ісуса Христа. Перш за все, ви можете звернути увагу на цікаву інформацію про багато мов і про те, як організаційна Вартова башта позиціонує себе достатньо доброго боку. Ви можете розказати і навіть похвалити за цікаву інформацію про Бога Творця, яку можна знайти в цікавій статті про шию мурахи. Ви можете знайти цікаву історію про антисептики в цьому самому журналі, але пізніше моя порада звернути увагу на статтю про віру, і ми можемо використати цю статтю про віру для того, щоб як трамплін використати два наступних питання. І перше з яких буде таке: чи дійсно лише свідки Єгови правильно розуміють Писання? На превеликий жаль, організація стверджує, що так, лише їх організація правильно розуміє Писання. І друге питання, цікаве питання, яке можна задати, чи є спасіння поза вартовою баштою? В разі позитивної відповіді, якщо свідок Єгови наважиться дати вам правдиву відповідь згідно їх вчення і скаже ні, спасіння поза вартовою баштою немає, тоді ми можемо використати безліч біблійних текстів, які говорять про те, що та церква, яку робить Христос, вона існує у всі часи, і жодна сила не може її подолати, і тоді можна задатися питанням, що ж тоді було між часом Константина, імператора Риму, і часом появи свідків Єгови. Це достатньо цікаві питання, які можуть спровокувати чудову розмову, чудові питання, де ми можемо засвідчити про справжню віру в Ісуса Христа.